Наші вітання вам з України, шановні друзі. Нехай Господь поблагословить вас і просимо звернути увагу на
Такі факти, що послаблення магнітного поля Землі доводить молодість Землі. Магнітне поле слабше з кожним роком. І, наприклад, якщо повернутися в часі, ну, хоча б приблизно на 6 тисяч років, то воно буде, це магнітне поле, в 20 разів сильнішим. І так, за таких умов можливе існування життя. А якщо навіть хоча б на 8 тисяч, то все, все загине. І життя не може існувати за таких умов. На сьогоднішній день ну, у нас вистачає в будь-яких сферах багато шарлатанів. І так, тільки за допомогою Ісуса ми можемо розуміти, Ісус для того і прийшов, щоб дати нам розуміння, і щоб ми перебували в світлі і розуміли, з ким нам варто мати справу, а хто дійсно є шарлатаном. І Ісус і зробив людей, тих, хто його приймають, світлом і відповіддю для цього світу. І це є призначення дітей Божих, тому що пітьма, вона руйнує життя. І в пітьмі, ну, <laughs> ми зараз це дуже відчуваємо, що можна загубитися або на щось наштовхнутися. І так, з плином часу ми бачимо, що вся ця брехня, всі ці шарлатани, вони спростовуються. І натомість біблійні факти, вони підтверджуються.
Амінь. І дійсно ми повинні розуміти, що наука має справу з фактами. І для нас вельми важливо не просто думати, що якщо людина там називається науковцем, то все, вона є джерело істини, або вона має якусь монополію на знання, на інформацію, на всі інші речі. На все це треба обов'язково дивитися, виключно через світло Слова Божого. І тоді можна розібратися з тим, хто нам каже правду, а хто нам бреше, хто дійсно є науковцем, чи лікарем, чи вчителем, чи інтелектуалом, чи політиком, чи підприємцем, чи діячем в будь-якій іншій сфері, а хто просто є ось таким собі брехуном, який примазується до цієї діяльності і поширює маячню замість істини, зокрема Слова Божого, яке дійсно знаходить весь час наукові підтвердження.
В Євангелії від Луки ми можемо прочитати дуже цікаву історію. Раджу відкрити 12 розділ і почитати. І Там є дуже гарна така розмова Бога з багатієм. І ось цікавий висновок цієї розмови, що говорить Господь. 20-21 вірш говорить: «Але Бог сказав йому: дурню, цієї ночі душу твою заберуть від тебе. Кому дістанеться добро, що ти надбав? Отак буває з тими, хто збирає собі земні скарби та не багатіє перед Богом». Так, і ми маємо розуміти, що збагачуватися нам варто в Бозі, тому що благодать, вона відкривається для тих, хто взяв свій хрест і став учнем Ісуса Христа. І дійсно, християнин, справжній віруючий християнин – це той, хто вірить в Бога, тобто у вічне життя і у Царство Боже. Тому він і збирає тут, на землі, для вічності, щоб вічно користуватися, а не трошечки тут, на землі тими благословіннями, яке дає Господь. І так, десятина, вона працює. І ми навіть не можемо уявити, де і як. І тому очікування благословіння, яке сказано пророком Малахії, да, що Бог навіть сам говорить про це, що випробуй мене, і я благословлю тебе. Але це життя за законом. А як нам відомо, що Ісус прийшов і дав нам благодать. І благодать, вона сфокусована на вічності, вона живе вічно.
Тому ми повинні розуміти, що люди, які не живуть вічністю, які не вірять в Царство Боже, які не <clears throat> набувають справжнє багатство, не збирають собі для вічності, ці люди просто втрачають своє життя марно. І насправді, коли люди не вкладаються в справу Божу, то таким чином вони чинять перепони для поширення дуже важливої інформації. Євангелія, так, звісно, але це може бути і наукова інформація, така, про яку йшлося, про, наприклад, там, магнітне поле Землі. Але є ще величезна кількість фактів і концепцій, цілком наукових, які дозволяють пояснити життя, пояснити світобудову, пояснити дуже багато суспільних і природних процесів чисто з наукової точки зору. І коли люди їх дізнаються, то деякі приходять до Христа, деякі стверджуються у вірі в Христа, деякі просто починають довіряти Біблії, деякі стверджуються в своїй вірі Біблії, а деякі отримують підставу для того, щоб просто почати вивчати Біблію і через це долучитися до церкви. Ну, до прикладу, можна розглядати історію людства з позиції переселення народів, коли народи просто переселялися з різних територій і таким чином рухався певний історичний процес, коли одні народи витісняли інші народи і створювалася така собі етномапа світу. Але можна подивитися на це з біблійної точки зору і сказати, що ні, це був процес розселення народів після того, як Бог змішав мови під час будівництва Вавилонської вежі. І коли люди не розуміли одне одного, вони почали розходитися по землі і, відповідно, приходили на певні місця і починали там жити. І по мірі того, як зростала їх кількість, вони просто розселялися далі, розширюючи ареал свого проживання. Деякі народи меншали в чисельності, і вони звужували свій ареал проживання. Але коли ми розуміємо, що це був процес розселення, у нас зовсім інша картина світу. І ми розуміємо тоді історію, яка є значно стрункішою, значно чіткішою і значно яснішою, зрозумілішою, де немає певних таких розривів, де немає місця для виправдання різноманітних неправдивих концепцій. І де дійсно можна зрозуміти елементарну тяглість, що одні племена виходять, наприклад, на там, економічну арену або на політичну арену, інші з неї сходять. Одні народи утворюють держави, інші народи стають частинами цих держав, деякі народи об'єднуються, створюючи держави, одні народи завойовують інші народи. І таким чином весь цей процес стає дійсно зрозумілим. І, наприклад, для нас вже не стає питання, ми не плутаємо поняття. Ми не говоримо, наприклад, на депортацію, яка сталася. Ну, вавилоняни, наприклад, депортували ізраїльтян на 70 років на свою територію. Ми не кажемо, що ой, це було там переселення народів. Ні, це було переселення одного народу іншим народом. І потім, знову-таки, ізраїльтяни через 70 років повернулися на батьківщину. І ось ці процеси для нас тоді стають дійсно зрозумілішими. І тоді для нас історичний процес просто стає, ще раз наголошую, струнким, чітким, ясним і зрозумілим. Просто через світло Біблії. І якщо люди будуть дізнаватися правдиві факти і правдиві наукові концепції, то вони значно легше, повніше і більш щиро будуть довіряти Слову Божому, і це буде сприяти порятунку їхніх душ. Тому, будь ласка, заходьте за посиланнями в описі, підписуйтеся на телеграм-канал Салтаненко, приєднуйтеся до міжнародної місії Слово Боже, щоби дійсно пізнавати істину, щоби самим бути вільними і щоби могти звільнити інших людей з пут омани і облуди диявольської. І напишіть нам, будь ласка, якщо у вас є потреба у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.